Просто, ну, для нього це він не понімає. Ну, той, хто цього не пережив, той не пойме.
Лена, у мене дві індивідуальних домашки до тебе. Для тебе. Але це
Ай, блін. Наташа, ну ти таке вже поковиряла. Ой.
Ну, ми ж депресію з тобою лікуємо. Ну, не надо.
Наташа, нічого не маю проти. Я взагалі балділа, сиділа, поки ти з дівчатами працювала, я взагалі сиділа і думаю, боже, яка Наташа молодець. Думаю, боже, як вона допомагає дівчатам. Боже, я тобі серйозно кажу, я там за Юлією зайшла з половини, бо поки ми з Наташою ходили в аптеку, мамі ще таблетки брали, там кучу ще півпакета дали. Якраз я прийшла, я ж кажу, я зайшла до половини, я, ну, Юлю не чула там спочатку. Ну, я просто, понимаєш, я сиділа, і мене прям мурашки по шкірі, понимаєш, я тако сижу, думаю, боже, думаю, яка ти разна, я тобі прошлий раз казала, думаю, боже, яка ти разна, яка ти разна у Фейсбуці, яка ти разна в терапії. Ну, ех.
Лен.